Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами вивчимо віршик "Дари осені" Галини Шевчук за мнемотаблицею. Давайте спочатку його прослухаємо. Восени врожай збирають на городах і в садках. Груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. В лісі білочка руденька під пеньком знайшла грибок. Ухопила та хутенько заховала в теремок. Тепер повторюйте за мною. Восени врожай збирають на городах і в садках. Груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. В лісі білочка руденька під пеньком знайшла грибок. Ухопила та хутенько заховала в теремок. Тепер спробуйте самостійно. Восени врожай збирають на городах і в садках. Груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. В лісі білочка руденька під пеньком знайшла грибок. Ухопила та хутенько заховала в теремок. Дякую за увагу. До побачення, малята!